Карпатського здоров'я всім, друзі. Значить, хочу коротенько зняти коротеньке відео по каточку. От, е, хочу показати, що з того всього вийшло. З того, що я переварював, там кріплення робив. І зараз покажу, як, як би воно мало працювати. Так, дивимося. Значить, е, оце кріплення, яке я зробив. Значить, е, значить, працювати воно має бути має отак. Це буде в робочому положенні, тобто коливатися відповідно, е, відповідно до рельєфу, е, ну, до рельєфу городу. А, е, тобто видно, що тут е, в нас шарнір, той, що я робив, і відповідно той шарнір, він якраз на ньому і буде працювати каток. Тобто е, це в нас буде стояти стаціонарно, а сам каток буде коливатися вверх-вниз. Щоб його перевернути в транспортне положення, ми його просто переставляємо іншою стороною, вкладаємо ось це, ось ці тяги, ну от, вкладаємо їх в ложе і е, чіпляємо в такому підвішеному стані до навіски. От і все. Типу, по такому принципу він має працювати. Сам каток є досить важкий. Ну, я думаю, що груди бити він мав би. Якщо не буде бити груди, я подумаю і десь отут зроблю опорні пружини просто. І все, щоб пружини прижимали його до землі в робочому положенні. Та й таке. Ось такий вийшов каточок. Все, до наступних відео.